Хто очиститься, хто відбілиться, хто стане святим і освятиться, хто відречеться гріха. І каже, блажені, тобто щасливі, благословені люди. Щасливі люди. І отут, кажеться, вони матимуть право на дерево життя і війти брамами в місто, війти брамами до Господа. Ні хрести на наших грудях, ні ікони в наших хатах, ні великі поклони, ні довгі молитви, ні довгі тексти не спасуть нас, а спасе віра, виконання Божих заповідей і народження згори. Ото дорога до спасіння. Хрестики на грудях, в душі нулики. А в відьми, візьміть, зайдіть до якоїсь відьми, та в неї вся хата завішана образами. Але вона служить чорту. То просто тканини, матерії. І так само в сім'ях можуть бути дуже гарні образи в хаті.